Дуже зручна по посадці для практично будь-якого віку. Висока посадка і можливість змінити висоти сидіння в межах від дев'яноста до дев'яноста восьми сантиметрів до поверхні дороги. Відмінна прохідність завдяки двадцятидюймовим колесам на легкосплавних дисках і амортизації передньої вилки та задньої частини, яка додає комфорт в управлінні. Головна перевага такої моделі в її зручності використання, в простоті і надійності конструкції, плюс функціональність, багажники або друге сідло для пасажира. Зручність посадки забезпечується збільшеною площею подушки сидіння та товщиною. На пасажирському місці можуть розміщуватися не тільки маленькі діти, а й доросліші. Місця більше і ноги є куди подіти, так як підніжки передбачені і відстані від подушки сидіння до них значно більше, ніж в інших мопедах. Потужність двигуна шістсот ват у парі з акумуляторною батареєю на двадцять ампер годин дозволить переміщатися навіть у місцевостях з великими ухилами дорожнього полотна, але при цьому запас батареї збережеться для подолання більшої відстані. Максимальна швидкість, заявлена виробником, може досягати до сорока кілометрів на годину, а максимальна можливість дистанції пробігу складає до сорока п'яти — п'ятдесяти кілометрів, залежно від навантаження і дорожніх умов. На правій ручці управління умовним газом передбачена клавіша перемикання потужних режимів і окремо розміщена кнопка П «Паркінг». Дуже корисна штука, завдання якої не дати можливість рушити з місця електровелосипеду, доти поки райдер не буде до цього готовий і не вимкне даний режим паркінгу простим натисканням на дану кнопку. Вибір одного з швидкостей руху передбачення можливості по пробігу. Невелика вага електровелосипеда в парі з мотор-колесом як основний привід дозволяє проїжджати пристойну відстань виключно на електротязі і не використовуючи при цьому педалі.